Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Традиційно в кінці року пригадуємо найяскравіші сторінки міжнародного життя, а також події, які стверджують демократію, свободу, гідність, правопорядок, ринкові засади економіки, високоякісну освіту. Отож, яким був для нашої програми 2016 рік? Безперечно, однією з вагомих акцій став міжнародний проект «Діти за мир у всьому світі», який зініціювало Почесне консульство Республіки Угорщина в Івано-Франківську. Діти учасників АТО та постраждалих внаслідок бойових дій на сході України мали можливість нести слово миру майже у всі країни Євросоюзу. Програма «Шлях до Європи» побувала разом з юними миротворцями в країнах Прибалтики та Польщі. 15-ю європейською столицею, в якій презентували міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі», була Варшава. Карту миру біло-червоних національних польських кольорів виготовляли в посольстві України в Польщі. Разом з дипломатичними представниками українські діти писали свої щирі побажання і мрії за мирне співіснування всіх держав, за дружбу і добру співпрацю, за взаємоповагу між націями і народами, говорять дитячі короткі послання на символічних паперових голубах миру.
Ця акція дуже важлива. Це послання цієї акції, послання миру до дітей і не тільки до дітей, до всіх людей доброї волі. Воно має надзвичайне значення. А знаєте, коли воно виходить саме від дитячих сердець, воно набуває особливої ваги. Польща належить до тих країн, які з першого дня Майдану, я не побоюся цього сказати, підтримують українців на їхньому шляху до кращого майбутнього.
Неподалік українського посольства у Варшаві є красивий пам'ятник нашому великому кобзарю Тарасові Шевченку. Делегація вклонилася пам'яті українського поета, який понад усе мріяв про гідне і вільне життя на оновленій землі, де врага не буде супостата. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Це своєрідне пророцтво миру у мріях поета, яке сьогодні несуть по всій Європі юні українці в рамках діючого проекту. Далі була екскурсія польським сеймом. Діти мали можливість спостерігати за засіданням парламенту, де розглядали на той момент важливі економічні питання для Польщі. Представник сейму під час екскурсії розповів про все, що цікавило учасників делегації. Фото на пам'ять в польському сеймі і основні підсумки втілення проекту, який наразі презентували в майже половині від всієї кількості запланованих країн.
Сьогодні вже 15-та країна, 11-й парламент.
За 3 дні особливо три парламента діти побували, і вже на сьогоднішній день більш домовленість більше 2000 дітей, котрі поїдуть на оздоровлення цього літа.
Враження дуже позитивні, дуже класно, що діти наших героїв їздять і мають можливість побачити світ і донести своїм однокласникам, що Європа – це класно.
Перед від'їздом в Україну дітей запросило угорське посольство в Польщі, яке активно долучилося до реалізації проекту. Івано-Франківщина втілювала цього року багато прагматичних ідей міжнародного транскордонного співробітництва, особливо яскраві проекти «Європа Карпат», «Єврокарпатська ініціатива». Основні питання розвитку демократії та ролі діалогу держави і суспільства обговорили в Києві на засіданні третього національного форуму під назвою «Трансформація України», в якому брала участь представницька делегація з Прикарпаття. Шлях України до вступу в євроспільноту нелегкий і потребує вагомих геополітичних рішень, безпекових гарантій, вибору найоптимальніших і найсприятливіших механізмів для економічного розвитку нашої держави в таких складних умовах. Найперше необхідні єдина стратегія і чіткий та узгоджений план дій всіх гілок влади, громадських інституцій, наукового потенціалу. Основні питання розвитку демократії, економічних реформ, становлення правового статусу держави розглянули на засіданні третього національного форуму під назвою «Трансформація України», який відбувся в Києві.
Україна визначила свій шлях. Вона же вибрала, що її метою є дійти до семи європейських країн. Але ця декларація, цей вибір загальний, він не вистачає. Набагато складніше це поговорити, як це зробити і яким найбільш корисним для України шляхом перейти. Європейський Союз, всі ці структури, вони не метою самої в собі, вони інструментом найкращого використання спільного потенціалу різних країн.
Сьогодні європейська спільнота має виклики і загрози. Демократичний світ об'єднується задля стабільності і миру. Україна в цім контексті вже більше 2 років протистоїть російській агресії. Шлях до європейських цінностей Україна виборює кров'ю найкращих своїх синів і дочок. Тому для нас так важлива підтримка всіх держав, які об'єднуються проти загрози тероризму.
За останніх кілька місяців, зокрема півроку останніх, щораз то голосніше громадські організації починають говорити про необхідність нового суспільного договору в Україні.
Ми, як віруючі люди, відчуваємо, що українське суспільство потребує нових правил суспільного, громадянського і політичного життя, нової моделі стосунків між людьми. З духовного чи, я би сказав, релігійного боку ми потребуємо справді оновленої суспільної моралі.
Новітні технології, використання передового наукового досвіду, інновації і дослідження абсолютною впливовою домінантою сприяють прогресивному розвитку держав. Тільки тоді, коли економічний потенціал використовує передові наукові досягнення, він стає конкурентноздатним на світовому рівні. Прикарпатський університет імені Василя Стефаника є ініціатором і основним рушієм наукового доробку міжнародної спільноти під назвою «Консорціум Варшавського і українських університетів».
Освіта і наука – це одна із секторів національного форуму, тому що є важливою складовою трансформації українського суспільства. І ми взяли за основу консорціум Варшавського і українських університетів, які на сьогоднішній день входять 12 провідних університетів України, які мають вже напрацьовані механізми співпраці з польськими університетами в контексті роботи з Варшавським університетом, які глибоко знають ті реформи освітні і наукові, які були проведені в польському суспільстві. І зараз наше головне завдання – трансформувати їх безпосередньо на український ґрунт, використовуючи пілотні проекти в центральних університетах України провідних, і таким чином впроваджувати ці найбільш такі привабливі для української освіти і науки проекти, які були реалізовані в Польщі.
Прикарпаття має вже чималий досвід в розвитку IT-технологій, становленні туристичного потенціалу, залученні іноземних інвестицій. Значну роль тепер відіграє створення Єврокарпатської ініціативи, участь наших делегацій в міжнародних форумах «Європа Карпат». Це створює потенційні передумови для швидших реформ і розвитку краю. Наша програма протягом року висвітлювала чимало проєктів, які втілювали на Прикарпатті за підтримки Євросоюзу. 2016 року завершився один з найрезультативніших таких проєктів під назвою «Відновлення ковальського мистецтва як одного із найдавніших елементів економічного зростання». Відбувалися конкурси серед ковалів, організовували виставки, фестивалі ковалів, створили музей ковальського мистецтва. Пригадаємо події цьогорічного фестивалю ковалів в Івано-Франківську.
Івано-Франківськ в переддень свого дня народження вже звично і традиційно вітає улюблений і рідний фестиваль «Свято ковалів». З різних країн ближнього і дальшого зарубіжжя приїжджають сюди творці виробів з металу поділитися новими здобутками, ідеями, досвідом. Фестиваль ковалів в столиці Прикарпаття давно став основним місцем єднання ковалів на міжнародному рівні та стимулом до мистецького розвитку ковальської справи. І кожного разу міська влада та громада підтримують цей яскравий фестиваль.
Свято ковалів – це вже традиція у місті Франківську. 11 делегацій. Ті, хто приїжджають з Великобританії, з Чехії, з Польщі, з інших країн, з Ізраїлю, вони приносять про наше місто добру згадку і розказують, що таке є місто, що є така країна.
Проект Європейського Союзу під назвою «Відновлення ковальського мистецтва як одного із найдавніших елементів економічного зростання» в основі кожного фестивалю ковалів мав свою практичну місію. Цього року на завершальнім його етапі учасники та гості свята мали змогу побачити конкурс молодих ковалів, адже майбутнє ковальської справи в руках молоді, яка прагне вдосконалення своєї майстерності, яка завжди в творчому пошуку.
Цей рік вперше буде проводитися конкурс серед молодих ковалів, який також фінансується цим проектом. І перший етап конкурсу проходив уже на місці училищ і університетів, а тут фінал буде проходити.
На святі ковалів чекав відповідальний момент, до якого довго готувалися молоді майстри. Тут потрібний справжній талант, творчість, швидкість. Пильне око вимогливого професійного журі судило за всією дорослою строгістю. Майстер звучить в усі часи як найвищий критерій якості, творчості, бездоганного виконання будь-якої справи. Називатися майстром відповідально і велично. І це знають молоді хлопці, в руках яких майбутнє ковальської справи. 20-мільйонна українська діаспора ніколи не залишається осторонь подій в Україні, а особливо останнім часом. Високопредставницьке зібрання Світового конгресу українців в Києві цього року актуалізувало багато наболілих на сьогодні питань безпеки, економічного розвитку, соціального захисту, правового статусу, збереження і примноження українських надбань культури та духовності.
Найвища влада України покладає на нашу 20-мільйонну діаспору великі надії в створенні позитивного іміджу держави в світі. Активними учасниками обговорень важливих тем сьогодення, дискусій, рішень на цьогорічному зібранні СКУ стали представники уряду та Верховної Ради України, глави українських церков, науковці, громадські активісти, дипломати. Розповідає голова Світової ради культури СКУ, президент громадського об'єднання «Четверта хвиля», делегат загальних зборів СКУ Анна Кісіль.
Працювали в режимі круглих столів в основному. Відбулися такі столи, як координація підтримки України, так само гуманітарні ініціативи Світового конгресу українців в допомозі Україні, сприяння економічного розвитку Україні, так само просування позитивного іміджу України. Росія, вона абсолютно витрачає мільйони і мільярди доларів для того, щоб вести пропаганду проти не тільки України, а й проти Європи, тому що їхня вся політика побудована на півбрехні, а ви знаєте, що вона дуже сприймається суспільством. І наші люди, які є в різних країнах, вони слідкують за засобами масової інформації саме російськими. І, власне, як щось таке потрапляє, що ми бачимо, воно є необ'єктивне, воно є неправдиве. Ми пробуємо включити всі наші ресурси для того, щоб спростувати це, щоб просувати позитивний імідж України у світі.
Українська діаспора цими роками потужно допомагає нашій армії, сім'ям загиблих вояків на сході держави, забезпечує лікування пораненим бійцям. Представники СКУ вклонилися пам'яті Небесної Сотні, зустрілися з родинами загиблих, волонтерами. Світова рада культури СКУ, яку очолює Анна Кісіль, постійно підтримує українські таланти, сприяє розвиткові музейної справи, шевченкіани, організовує благодійні акції з метою допомоги Україні в теперішній нелегкий час. Зокрема, вдруге відбувся благодійний марафон «Діти Торонто дітям-сиротам України».
Знову у нас було понад 200 людей, 500 людей, які, власне, відвідали цей марафон, батьки, які жертвували свої гроші. Ми зібрали коло 43 посилки різного шкільного приладдя, взуття, іграшок, відправили це дітям-сиротам.
2016 року Україна відзначила свій 25-річний ювілей. Урочисті події відбувалися в усіх країнах світу, де є українські посольства, консульства, дипломатичні місії. Ми побували на таких урочистостях в Кракові. Театр Юліуша Словацького – один з найкрасивіших в Європі, вражає витонченою пишною архітектурою, елітною аурою, багатою скульптурною оздобою.
Власне, тут відбулися кульмінаційні урочистості з нагоди 25-ї річниці незалежності України, які організувало Генеральне консульство України в Кракові. Багато поважних гостей прийшло на свято – представники влади Малопольського воєводства, професори краківських вишів, мистецька еліта, відомі бізнесмени, політичні і громадські діячі Польщі, дипломати. Консульський округ України в Кракові найбільший на території Польщі. Тут завжди вирує життя, пов'язане з українською діаспорою, налагоджуються двосторонні українсько-польські взаємозв'язки в економічній, освітній, культурній сферах. Генеральне консульство України в Кракові активно працює задля утвердження позитивного іміджу України за кордоном.
Такі заходи є потрібні. Вони потрібні не тільки для того, щоб промовати Україну, вони потрібні для того, щоб підкреслити, що Україна існує, що Україна має прекрасний потенціал для свого розвитку і має потенціал для розвитку українсько-польських відносин. Ми провели ці заходи в Варшаві, в Гданську, в Перемишлі, в Кракові. Крім цього, в Польщі зародилася ініціатива «Україна 25.pl». І в різних містечках вони з власної ініціативи проводили різного роду заходи, щоб відзначити 25-ліття України і підкреслити своє бажання далі розвивати співпрацю з Україною.
Ось так урочистий концерт в Кракові розпочали колективи з Прикарпаття. Такій участі посприяла Івано-Франківська обласна державна адміністрація та Торгово-промислова палата. Мета таких зустрічей ширша і далекоглядніша, ніж тільки знайомство з українською культурою. Тут можливо зав'язати нові бізнес-контакти, налагодити інвестиційні зв'язки. Польща – найближчий стратегічний партнер України для плідної співпраці на шляху до розвитку суб'єктності нашої держави в різних галузях та сферах. В багатьох випадках ми можемо запозичувати польський досвід, як пришвидшити реформи, побороти ганебну корупцію та суттєво підвищити рівень життя в Україні. Чимало цікавих подій, які зближують два сусідні народи, відбувалося протягом року в Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську. Серед них і фестиваль польського кіно, який вже вп'яте завітав до нашого міста.
П'ятий фестиваль польського кіно в Івано-Франківську розпочався, як завжди, урочисто, вишукано, шляхетним шармом. Вже при вході в кінотеатр «Люм'єр» глядачам організували святковий настрій. Червоний килим як особлива повага до гостей. Традиційно перед переглядом фільму безкоштовні фото на пам'ять, келих шампанського.
Jest to największy festiwal polskiego kina w Europie.
Це є найбільший фестиваль фільмів в Східній Європі за кількістю глядачів. Тут є фільми найновіші. Стараємося показати кіно різного жанру і для різних вікових вподобань. Вибираємо найрейтинговіші фільми, які вже мали успіх на екранах Польщі.
Маленька річниця, п'ята, для мене третя, як співорганізатора цього заходу. Напевно, з кожним роком ми хочемо, щоб він був все кращий і все більш, напевно, святковий для наших глядачів. Чим цього року він різниця? Напевно, в нас дуже багато фільмів, які дозволять нашим глядачам певні речі переосмислити.
Всі 5 років перегляд сучасного польського кіно підтримує Івано-Франківський міськвиконком та кінотеатр «Люм'єр».
Це дійсно фестиваль вже ювілейний, п'ятий, і він з кожним роком, ви бачите, отримує все більше і більше популярності. Ну, напевне, він по своїй природі як такий, тому що фільм кожного в житті людини має своє значення, напевне, із культурних заходів, культурних, мистецьких якихось пропозицій, які ми отримуємо щодня, найбільше у нас в житті займає фільми. Але це питання в основному стосується співпраці, на зближення двох польського і українських народів.
Насправді такого роду фестиваль піднімає рейтинг нашого кінотеатру, додає нам рейтингу. І ми завжди дуже раді бачити в стінах цього кінотеатру високоповажних гостей, гостей не тільки з України, а й з сусідніх держав.
Загалом за 5 років в рамках фестивалю польського кіно у Львові та Івано-Франківську близько 50 тисяч глядачів переглянули 130 фільмів. Цього разу відкрила перегляд кінострічка режисера Маєвського під назвою «Ексцентрики» або «На сонячному боці вулиці». Це розповідь про сіру абсурдну буденність комуністичної Польщі в 50-х роках минулого століття, на тлі якої заяскравіли концерти свінгового біг-бенду, організовані військовим емігрантом, що повернувся з Англії. У легкій, жартівливій формі режисер зумів показати жахливу безглуздість совєтської ідеології, яка завжди принижувала будь-які прагнення до свободи, демократії, особистих поглядів. Зрештою, навіть захоплення західною культурою вважалося злочином за комунізму. А український документальний фільм під назвою «Ті, що вірні», презентацію якого висвітлювала програма «Шлях до Європи», розповідає про відвагу українських греко-католицьких священників і вірян, які в страшні роки комуністичного войовничого атеїзму зберігали в підпіллі рідну віру. Тоді весь демократичний світ був шокований інформацією про жорстоке знищення Української греко-католицької церкви та тортури над священниками.
Фільм «Ті, що вірні» – це 43-річна історія підпільної діяльності Української греко-католицької церкви та боротьби за її легалізацію. Комуністична імперія з центром в Москві породила найжахливіше явище в історії людства – атеїзм. Найбрутальнішими способами і методами КГБ знищувало українську греко-католицьку церкву. Тисячі священників кидали по тюрмах, сибірських таборах, вбивали, піддаючи перед смертю тортурам і цинічним приниженням. Українська греко-католицька церква після псевдособору у Львові 1946 року пішла в глибоке підпілля і вистояла.
Ідея зняти подібний фільм про підпілля і про легалізацію прийшла на думку отцеві Полікарпові. Він працює в постуляційному центрі беатифікації Української греко-католицької церкви. Тобто він людина, яка зібрала дуже велику кількість фактажу, фотоматеріалів, текстових матеріалів, відеоматеріалів, пов'язаних з легалізацією церкви. Бралися архівні ці матеріали, і я намагався їх якось оживити, знайти на конкретних фотокадрах, відеокадрах, знайти конкретних людей і знайти їх зараз, ті, що ще живі, які брали участь у різних подіях, які врешті-решт привели до того, що церква стала легалізована і стала вільною. Можемо згадати масовий мітинг 17 вересня 1989 року у Львові, 250 тисяч людей вийшло. Є звіти зйомки, є на тих кадрах люди, яких ми розшукали, і вони в нас є розповідачами в нашому фільмі.
Герої фільму, очевидці і учасники тих подій розповідають, як люди молилися в лісах, по землянках, в хатах, підпільно хрестили дітей, сповідалися, вінчалися. Священники працювали вдень на простих роботах і були під пильним оком кадебистських шісток. Але церква вистояла.
Ми бачили тих людей, які залишилися вірні церкві, вірні вірі батьків. Вони за це страждали. Багато з них було суджених, багато переслідували, були багато тих людей на списку КГБ. І ми пам'ятаємо, які були різні, різні способи, щоб як тим людям перешкоджати, дошкулювати не тільки окремим, але й цілим родинам. Це є перемога сьогодні і їхня, і перемога наша, і перемога цілої України, що церква вистояла, не маючи таких великих засобів чи зброї, крім тої найбільшої зброї, зброї молитви.
17 вересня 1989 року у Львові всі вулиці заполонили ті, що вірні, ті, що крізь роки совєтського комунізму пронесли в душі свою незламність і рідну віру. Це був наймасовіший мітинг на підтримку легалізації УГКЦ.
Потім було голодування наших вірян на Арбаті в Москві, було багато ще трагічних подій в кожному селі і містечку, де громади боролися за легалізацію греко-католицької церкви. Але Божа сила перемогла. Фільм «Ті, що вірні» презентуватимуть в містах Західної України, після чого він вийде на екрани телебачення. Духовність українського народу – це найважливіша основа нашого єства, яка додає сил в усіх добрих починаннях. Ми на шляху до Європи, тобто на шляху до утвердження повної і справжньої демократії в Україні, повинні зберегти нашу духовність як найдорогоцінніший скарб. Вірю, що так і буде. А в підтвердження моїх слів наступний сюжет. Українська молодь брала активну участь в світових молодіжних зустрічах з папою Римським Франциском, які відбувалися влітку 2016 року в Кракові. З різних куточків нашої планети, зі всіх континентів, з більше 150 держав, близько 3 мільйонів прочан турували нещодавно свій шлях до Європи на величне свято віри, духовності, щирості і добра. В польському місті Краків відбулися Світові дні молоді 2016. Сьогодні з нами діляться своїми враженнями про яскраву подію сучасного християнського життя її учасники.
Основні враження, які на мене справила, власне, це слово Папи Франциска, власне, дуже його така простота. Хоч він є папа, хоч він є глава церкви, власне, він вміє дуже просто говорити і, власне, навіть говорив до молоді мовою молоді. Тобто він дуже гарно, наприклад, згадував про те, що Євангеліє в житті молоді має бути так, як GPS-навігатор. Тобто він старався достукатися до молоді їхнім діалектом, скажімо так. Також мені дуже гарно сподобалося з того, що папа сказав, про те, що він дуже просив нас не шукати своє щастя у дивані. Дуже просто, але дуже так грамотно і дуже так щиро. Тому що щастя має бути полягати в тому, що ми маємо самі його творити.
Я потрапила на цю зустріч незаплановано. Якось я носила цю думку, що хотілося би поїхати, але не було такого, що я там готувалася півроку, рік до цієї зустрічі. І коли я була на цьому полі милосердя, я зрозуміла, що мене не просто Бог покликав туди. І я відчула це милосердя.
Для мене це перша поїздка на саме Світовий день молоді, який взагалі коли-небудь відбувалися. Попередній день молоді був у 2013 році, і якось так сталося, що саме в 16-му ми вирішили з друзями, з подругами поїхати, і зараз жодним чином про це не шкодуємо. Люди з Бразилії, з Іспанії, з Англії, Америки, тобто це були різні, різного віку. Звичайно, в більшості це була молодь, але були і старші люди, там до 40, до 50 років навіть були люди різної тілобудови, від товстого до худого, всі йшли, бо всі хотіли побачити папу.
Тут панувала атмосфера доброзичливості і віри, милосердя і щирості, істинного пізнання християнської науки, любити ближнього.
Кожне слово папи Франциска молоді люди сприймали назавжди. Папа Франциск навчає молодь не боятися йти вперед, бути відважними в змінах, пам'ятаючи про своє коріння, своїх родичів, свою історію. Дві його важливі настанови – берегти пам'ять і мати відвагу в починаннях. Отож, не розгубімо в необдуманих наслідуваннях свої українські найцінніші джерела духовності, звичаїв і традицій, справжніх талантів, творчих ініціатив, вмілої майстерності. Але прямуймо впевнено все-таки до кращих світових зразків демократії, де нема місця корупції і зловживанням, де закон один для всіх, де панує гармонійне суспільство з високою культурою взаємовідносин, де шанують гідність кожної людини. Великих нам звершень, мудрих і чесних правителів, кращого життя в рідній Україні. А ще всім бажаю добра, любові, здійснення мрій, родинного затишку і багато радості. До зустрічі з Новим роком!